З усіх міст зони АТО у Слов'янськ їдуть люди. Більшість з них – пенсіонери та інваліди. У Слов'янськ вони їдуть переоформити пенсію. Після рішення уряду України не виплачувати на окупованих територіях ні соціальної допомоги, ні будь-які бюджетні виплати, пенсіонери міста Донецька, Горлівка, Алчевська, Луганська, Шахтарська і Сніжного змушені по кілька разів їздити за сотні кілометрів через лінію воєнних дій, через блокпости за гарантованими Конституцією України пенсіями.
Да такой дурдом, что не передать. Мотаются люди туда-сюда по холоду, занимают очереди кругом.
Как вам удается выезжать вообще?
Ой, вы имеете в виду из зоны АТО? Окольными путями ехали. Через Макеевку я ехала из Донецка. Раньше так мы не ездили. 5,5 часов. Раньше 3 часа всего-навсего уходило на дорогу. Вот. И кругом эти блокпосты 6 раз проверяли. Тоже хорошего мало.
Вы одна приехали или у вас здесь Ну, уже пенсионеры?
Одна. Я пенсионерка, я на группе.
По 200 чоловік в день проходить через пункти реєстрації тимчасових переселенців у Слов'янському виконкомі.
С градов разбили все установы, и банкоматы, и банки, и все просто никак получить. Ну вот очередь, я так закончится, и мы, думаю, быстро все получим. Я так думаю, все организовано здесь хорошо.
За кілька місяців волонтери навчилися виконувати свою роботу професійно. Працюють 4 кабінети. Черга маленька, йде швидко, тому і люди досить спокійні. Пункти реєстрації тимчасових переселенців – перший етап на довгому шляху за пенсією. Згідно з новим положенням, щоб отримати пенсію, літня людина повинна не просто приїхати у Слов'янськ, але й бажано підтвердити тимчасове місце проживання від сусідів, довідка з міліції.
Я с Николаевки, это дети мои. Дочка и зять, они глухонемые. Так что можно не спрашивать. Приехали с 19 июля. У меня тут живут. Зять получает, а дочка 5 месяцев не получает. Вот и бегаем, все собираем. Вот на одну пенсию мою. И зачем это все сделали так? По-моему, перевели сюда, и дети тут живут, и пусть получают. Зачем вот это бумаги вот эти собирать? Ну зачем они нужны?
Квартиру. Он подумал, куда переселяться? Квартиру дал, дом там или общежитие, или там что, я не знаю.
Другий етап – оформлення пенсій і подача заяв до пенсійного фонду. Тут вже все не так просто. Щоб увійти в кабінет, потрібно відстояти іноді по 4 години. Це при тому, що холодно і присісти людям похилого віку особливо ніде.
Я в этом городе, я
Ото, що у нас таке правительство, що так наробило. Отак. Вони тільки знають для себе, а для народу нічого не роблять. Стоїмо з самого утра, не можемо справку взяти на пенсію. На що вона? Що це, разве то порядок? Народ мерзнет старикам. Я глазами нічого не вижу, беру з собою поводиря, щоб справку взяти.
С 8 уже 4 часа будет, как стоим.
Еще не попадем до обеда, еще после обеда.
Не дивлячись на всі негаразди, черга у пенсійний фонд не кінчається. За останні 2 місяці у Слов'янську було прийнято і оформлено заяв від 29 тисяч пенсіонерів. Це більше, ніж річна норма в мирний час. Це при тому, що штат співробітників виріс всього на 4 людини. Люди працюють на знос.
Наш штат увеличили на 4 единицы. Нагрузка на каждого возросла в десятки. Я уже не боюсь сказать, мы работаем на 30-ю тысячу переселенцев. Коллектив 124 человека. Как вы думаете, куда можно вместить эти обращения, как их можно содержать, как можно организовать массу людей? Ситуация очень сложная. Все работают на разрыв. Мы не говорим о семьях, мы не говорим о доходах, мы говорим о том, что мы просто как люди не выдерживаем. А даже если нам увеличат штат, вопрос, куда посадить этих людей и на чем они будут работать.
І ось останній етап. Документи зібрані і їх потрібно зареєструвати. Люди особливо не скаржаться, адже у них з'являється надія, що вони не помруть голодною смертю. І нехай через місяць або навіть 2 місяці вони знову почнуть отримувати зароблені і знову таки гарантовані державою пенсії.
Процесс взятия на учет минимум 3 недели, максимум 2,5, в зависимости от сложности пенсионного дела и от того, в каком состоянии оно находится. Всего лишь 4 главных управления областных выгружают зону АТО. Это очень сложно. Только по Славянску, я вам сказала, у нас сейчас 25-я тысяча переселенцев идет по одному Славянску. Заявлений на запросы пенсионных дел. Соответственно, ту же цифру дает приблизительно Краматорск и такие другие города, в которые приезжают те же переселенцы. Поэтому работать тяжело, работы много, условия работы сложные. Наша техника такие нагрузки не выдерживает. Она сбоит, она отключается.
Більшість людей зможе отримати свою пенсію знов-таки за межами ДНР і ЛНР. Тому і надалі кожен місяць їм знову доведеться приїжджати у Слов'янськ. Діватися ніде, і люди примушені жити у двох країнах в одній. От коли два в одному не є бонус. А скільки ще залишилося тих, хто не може виїхати за законною пенсією із зони АТО?
С передовой.
Да вот. У вас там много людей осталось еще, на передовой, которые не могут уехать?
Много. Вот уже последний момент. Вы выехали, потому что уже нету сил. Скоро с голоду начнем умирать. Нету нам пенсий.
5 месяцев, шестой месяц не платят.
А еще есть такие бабушки, которые не могут встать с постели. Кто их сюда привезет? Чем они будут жить?
Ну ладно, успокойся.
Много.
И дети есть, конечно, дети есть.
Старики все.
И сидят люди без денег.
И стреляют без конца. У погребах сидим. Так нам сказал наш президент.
Спасибо нашему правительству за то, что мы так хорошо теперь живем.
608 тисяч пенсіонерів, які проживали в зоні АТО, вже отримують пенсії. Та все ж держава позбавила мешканців окупованих територій прав, гарантованих Конституцією, і прирекло мільйони громадян на голод. Рішення влади вже оскаржили в Конституційному суді.
Мы безмолвны. Слушайте наших правителей и все узнаете, как нам живется.